Добрий день, малятка! Сьогодні у нас фізична культура на повітрі і будемо виконувати комплекс загальнорозвивальних вправ з сніжинками. Тому давайте їх підготуємо і будемо розпочинати. Перша вправа: сніжинки кружляють в повітрі. Вихідне положення, ноги разом, руки сніжинками винести вперед. На рахунок один чотири робимо колові оберти руками вліво. один, два, три, чотири. І далі так само в іншу сторону. один, два, три, чотири. Виконуємо вісім разів. Друга вправа: сніжинки падають на землю. Вихідне положення, п'ятки разом, носки нарізно, руки опущені вниз. На рахунок один присідаємо і ручки сніжинками виставляємо вперед. один, два, вихідне положення. три, чотири. один, два, три, чотири. Вправу виконуємо вісім разів. Третя вправа: вітерець грається із сніжинками. Повороти тулуба в сторони. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки опущені вниз. На рахунок один повертаємося вліво, руки виставляємо вперед. два, вихідне положення. три, те ж саме в іншу сторону. чотири, вихідне положення. один, два, три, чотири. Виконуємо вісім разів. Четверта вправа: стрибки навколо сніжинок. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Будемо стрибати вперед і назад. Розпочинаємо. один, два. Розвертаємось і стрибаємо назад. один, два. Виконуємо стрибки шістнадцять разів. Остання вправа на відновлення дихання. Будемо почергово піднімати і опускати руки. Розпочинаємо. Піднімаємо вгору і опускаємо ручки вниз. Знову піднімаємо вгору і опускаємо. Піднімаємо і опускаємо. Виконуємо цю вправу три рази.